Моя колекція секаторів молоткового типу. Спочатку їхні недоліки, плюси, а потім індивідуальні особливості кожного. В порівнянні з типовими обводними секаторами, ці секатори наразі не ергономічні в плані хвату. Тобто, якщо у нас тут присутні якісь вигини під долонь, тут у нас такого немає. Цей секатор представляє собою просто два шматки металу, на поверхні яких є резинова накладка і все. До цього необхідно звикнути. Абсолютно всі секатори молоткового типу важкі, тому що представляють собою два шматки металу. Вага від трьохсот десяти до трьохсот сорока грам. До цього також необхідно звикнути. Далі його очевидна перевага – це два леза, які одночасно входять в деревину і відбувається максимально ідеальний різ з мінімальним пошкодженням камбію. Що особливо актуально для обрізки плодових, коли нам необхідно зрізати, наприклад, на кільце, і щоб потім це кільце затягнулося, да, напливом. Чим менше буде пошкоджений камбій, тим швидше е, і простіше буде напливу заростити цю діляночку. І яким би якісним не був ваш обводний секатор, у нього все одно є планка, а це означає, що у нього тільки одна робоча сторона лезом до деревини, якщо необхідно різати на кільце. Бо якщо ми будемо різати планкою до деревини, вона буде обривати кору і утворювати пеньочок невеличкий. Пробуємо. Ось у нас є гілочка, ріжемо спочатку планкою до стовбура. От бачите, за що я? Утворюється пеньочок на чотири міліметри, а з цього боку у нас відбувається обривання або пом'якшування, розтріскування камбію і деревини. Тобто обов'язково обводний секатор, робоча сторона тільки з одного боку, лезом до стовбура. І тут у нас уже ситуація краще, не забувайте цей нюанс. Ну а тепер показую на гілці такого ж самого діаметру, але вже молотковим секатором. Поставили, як би ви не вкусили, у вас завжди буде ідеальний різ на кільце. При тому, що робоча сторона, не дивлячись на те, знаходиться також з одного боку, якщо ви будете кусати іншою стороною, результат також буде задовільний. Кусаю тепер не робочою стороною, іншою гілочки. Кляц, кляц і кляц. І як бачите, різ з усіх сторін, він доволі задовільний. Тобто це перевага, яка, яка дає можливість на дереві не задумуватися над робочою стороною секатора, а просто собі швиденько працювати. Також мені в них подобається діапазон розкриття лез. От якщо порівнювати, це великий штилевський секатор. Так, тут близько тридцять міліметрів захват. Якщо ми співставимо леза, дивіться, наскільки в штилевського великого акумуляторного секатора менший захват. Тобто сюди гілка влазить простіше і кусати нею простіше, бо воно все зручно сюди заходить. Ну і при бажанні можна втрощити прям велику-велику гілку, але якісного різу не очікуйте. Наступна їхня перевага – це надійність і універсальність. В чому їхня надійність? Тут мінімум елементів, які можуть люфтити з часом, зламатися або ще щось з ними станеться. Вони з собою здебільшого представляють два шматки металу, скріплені болтом, е, посередині пружина, тут защіпка і дві резинових накладки. Все, тут немає чому ламатися. Якщо він падає з висоти, то швидше за все від падіння на якусь тверду поверхню зламається бруківка чи, чи бетон, ніж зламається щось в цьому секаторі. У мене падали вони вже мільйон разів, воно так і відбувається. І падали і защіпками оцими, от падали і лезами, і нічого з ними не відбувається. От за це я їх обожнюю. Тут немає, зараз покажу, Тут немає якихось пластикових елементів, які можуть від падіння зламатися, або які можна зламати, бо, наприклад, в таких секаторах, оце Fiskars, це недорога лінійка, але тим не менш вони в мене є. Для них також є завдання, і от від падіння у них часто ламаються оці защіпки пластикові. Це мене не дуже влаштовує. Ну а тепер давайте по основних моделях, які в мене є. Сама проста базова модель — це FALKET S K один. Ось так вона виглядає, жовтий FALKET. Далі у нас іде два FALKET, у нас є FAL дві тисячі. Оце найбільші з усієї лінійки, які в мене є. Найбільший захват лез і найбільші леза. Потім Due Cigni триста вісімдесят двадцять. Це також доволі великий секатор, дуже схожий на FALKET. Ну і бос всіх босів Due Buoi сто тридцять три двадцять. Ну а далі про індивідуальні особливості кожного. Всі вони відрізняються механізмом защіпки. Вони є двох типів. Ось така вигнута проволока сюди і просто е, шматок металу на болтику або закльопці, який входить у паз іншої ручки, і все. Що те, що те фіксує мега надійно, але мені більше до вподоби ось цей. Він виглядає більш надійнішим і довговічнішим. У мене часто падали секатори е, з висоти на твердо ось цією защіпкою, нічого з нею не відбувається. Наступна відмінність – це оця планочка стопорна, в яку входить гілка. Так, ось, наприклад, якщо порівнювати Due Buoi, тут вона іде найтвердіша, от і найтовстіша, десь товщиною в міліметр, плюс додатково фіксується болтом і нікуди не вигинається. Якщо ми порівняємо це із Due Cigni, то, як бачите, болта тут немає, і вона собою представляє пів міліметра товщини метал, який спокійно вигинається пальцями. У FALKET FAL дві тисячі також непогана товщина цієї планочки, вона не вигинається. Мені подобається. FALKET S K один товщина задовільна, але при цьому я її був вигинав, тобто метал тут більше м'який. Тут немає додаткової фіксації, тут є додаткова фіксація ще болтиком, щоб воно взагалі нікуди не гуляло з часом. Також вони відрізняються по самих розмірах. Найбільший це буде FAL дві тисячі, S K один буде чуть-чуть менший. Оцей найзручніше сидить в руці і класно підійде під маленьку долонь. Також давайте розглянемо механізм кріплення пружини. Ось тут передбачено під заточку, тобто якщо ви будете заточувати і сточувати тут метал, стопорні стопи оці на пружині, вони на різьбі, їх можна вкрутити або викрутити сильніше, цим самим регулюючи зазор, щоб леза сходилися один в один. У S K один в дешевої лінійки такого немає, це просто два виступи, от, які можна тільки сточити, бо я на одному секаторі сточував. Ну а далі давайте дивитися ріжучі властивості кожного секатора. Due Buoi сто тридцять три двадцять. Якість різу. Фокусуйся. Оп, сфокусувалася ось так. Секатор FALKET FAL дві тисячі.
Далі Due Cigni. Ну і сама базова модель жовтий FALKET. Так, далі покажу, як працювати по маленьких гілочках. Ось бачите, наскільки класно і зручно підлазити в кути ними. Так, покажу ще цим. В порівнянні з усіма, ось цей секатор. У нього буде найм'якший різ, я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, якість сталі, можливо, вона якось гасить, але коли кусаєш цим секатором, воно так м'яко входить в деревину. От просто, я не скажу, що в інших є віддача якась, але я відчуваю цю вібрацію, коли воно ріже. А цей, не можу пояснити за рахунок чого саме, але дуже-дуже м'яко входить в цю деревину і все.